19 липня сталися три важливі події, зв'язки між якими я хотів би разом з вами простежити. Перша з цих подій сталася 100 років тому, а дві інші – кілька днів тому, 19 липня 2024 року. І одна із цих подій – атентат Ірини Фаріон, тобто політичне вбивство, наслідки якого будуть непередбачуваними для організаторів атентату. І саме ці майбутні наслідки є основною темою нашої нинішньої розмови. Усі ці три важливі події мають стосунок до майбутнього великого пробудження, а відтак до того напрямку, який невдовзі обере наш український народ для продовження свого геополітичного розвитку. Власне, було б більш відповідним сказати, що не для продовження, а власне для початку свого геополітичного розвитку. Позаяк до цього часу у нас відбувався не розвиток, а інволюція, поступовий занепад. Історичний шлях України у період незалежності можна стисло описати лише вдаючись до порівняння із природою. Коли гірський потік котиться з гори, вода завжди вибирає найнижче місце для продовження свого руху. Так само і народ. Він завжди вибирає шлях найменшого опору для продовження свого геополітичного розвитку. Тобто шукає собі перспективу полегшення життя, зменшення страждань, яких уникнути повністю у цьому світі неможливо. Але у тому випадку, коли гірський потік наштовхується на якусь велику перешкоду, він розливається на два боки, щоб потім знову з'єднатися, після того, як перешкода опиниться позаду. Так само і наш народ, наштовхнувшись на велику перешкоду у своєму прагненні повновартісного життя, він розлився на два боки. Одна його половина полилася на захід, а друга на схід. І обидві ці половини невдовзі опинилися перед ще більшими перешкодами. Спочатку та, що полилася на схід, а потім та, яка полилася на захід. Наштовхнувшись на дві ще більші перешкоди, на сході та на заході, Два русла гірського потоку не змогли продовжити свій шлях униз, а натомість почали розливатися, утворюючи гірське море, і врешті-решт це гірське море стало таким великим, що межа між тими, хто полився на захід, і тими, хто полився на схід, стала непомітною. Але вода прибуває, їй потрібно кудись текти, вона шукає вихід, найнижче місце. І врешті-решт виявляється, що найнижчим місцем є та первинна перешкода, яка колись змусила потік розлитися на два боки. Рівень води піднявся настільки високо, що вона полилася через цю перешкоду, і потік продовжив свій шлях. Це і є історичний шлях України, українського народу. Спочатку він намагався бути господарем на своїй землі, але у нього це не вийшло. З'явилася велика перешкода, яка здавалася нездоланною. Це абсолютна влада олігархів. Потім відбулося розливання на схід і на захід із децентричним тяжінням у протилежних напрямках по лінії найменшого опору. Згодом на обох цих децентричних напрямках почергово з'явилися ще більш непереборні перешкоди для продовження їхнього шляху у пошуках кращого життя. Потім з'явилася війна, її можна порівняти з утворенням гірського моря. Війна, яка дала багатьом відчуття повної безвиході, але врешті-решт рівень води стане настільки високим, що перешкода у вигляді влади олігархів буде подоланою або ж змитою натиском води, і український народ продовжить свій шлях у напрямку пошуків покращення власного життя. На моєму каналі є відео, опубліковане практично рік тому, про чудо, яке сталося у Києві на Львівській площі, на очах величезної маси народу 19 липня 1923 року, а за іншими даними 1924 року. Йдеться про чудо оновлення позолоти куполів на Стрітенській церкві, на Львівській площі, яке відбувалося поступово за 3 дні часу, починаючи із 19 липня.
Позаяк на загальну думку більш ймовірна дата припадає на 1923 рік, то в згаданому відео, опублікованому рік тому, я висловив очікування духовної віднови України через 100 років після цього знамення, тобто починаючи із 19 липня 2023 року. Але така віднова можлива лише після великого пробудження народу. Проте цього не сталося. І взагалі 19 липня 2023 року не сталося нічого особливого. А через рік сталося неочікуване. 19 липня 2024 року вороги України здійснили атентат Ірини Фаріон. Атентат, який починає розкривати українцям очі на те, що насправді відбувається у нашій країні. На мою думку, це була величезна помилка ворогів України. Помилка зі всіх поглядів. По-перше, вбивство не пощастило здійснити таємно. Про вбивцю вже й так стало відомо більше, ніж це б хотілося організаторам вбивства. Стало відомим, що цей атентат є добре спланованим і що організатори стежили за кожним телефонним дзвінком Ірини Фаріон, зокрема за її останнім викликом таксі. Про це я розповідав у своєму попередньому відео. Крім того, відомо, що убивці, які є безпосередніми агентами ФСБ, діють або за допомогою отрути чи радіоактивних речовин, або ж за допомогою вогнепальної зброї. В останньому випадку основний постріл кремлівського терориста завжди доповнюється контрольним пострілом. Для того, щоб жертва не мала жодних шансів на виживання. Таким методом в РФ убили Політковську та деяких інших опозиціонерів, відверто нелояльних до Путіна. Щодо атентату Ірини Фаріон, то тут почерк убивці дещо інший. Контрольний постріл відсутній. Це суперечить таємним інструкціям ФСБ, за якими мають діяти їхні агенти-убивці. А відтак стає зрозуміло, що тут діяв не росіянин. Тож коло підозрюваних в організації вбивства звужується до крайньої межі.
По-друге, війна і так уже знецінила людське життя, зробила смерть невід'ємною частиною повсякдення. Але до цього часу це знецінення оминало когорту цивільних політиків. Тепер же так не буде, адже цей атентат є прецедентом відвертого тероризму, вбивства політика проукраїнського спрямування. І такі речі завжди є палицею з двома кінцями. Той, хто піднімає меча, від меча й загине, написано в Євангелії. Крім того, до цього часу наші засоби масової інформації часто періодично говорили про те, що нібито розкритий черговий замах на життя Зеленського. І нібито кожен такий черговий замах має російський слід. При цьому прізвищ конкретних осіб не називали. Але тепер виходить так, що москалі дуже довго і вкрай невдало замахувалися на Зеленського, а в підсумку з першого ж пострілу влучили в Ірину Фаріон, яку в контексті одного із її останніх відео можна без перебільшень назвати одним із жорстких опонентів Зеленського. Як же узгодити ці суперечливі речі? До речі, тепер це відео почали дуже інтенсивно переглядати, і чим більше його переглядатимуть, тим більшим буде пробудження. За наративами зеленої влади, кожен, хто проти Зеленського, той є другом Путіна. Тобто за цією логікою зеленої влади Ірині Фаріон можна було впевнено навішувати ярлик кремлівської зозулі, що свого часу намагався зробити щодо неї Дмитро Гордон. Але тепер ця зелена влада радо стає на позицію тієї версії, що, мовляв, Фаріон вбили москалі. Тим самим мимоволі визнаючи, що принаймні далеко не кожен, хто виступає проти засилля Офісу президента, працює на кремлівську зграю. А що іще залишається робити? Адже якщо не москалі, тоді хто? І це запитання у даному контексті виглядає цілком риторичним, позаяк відповіді на нього довго шукати не потрібно. 19 липня 2024 року, тобто кілька днів тому, сталася ще одна знакова подія. У цей день бульдозери забудовника знесли садибу Євменія Зеленського в Києві. Причому знесли її увечері, в той же час, коли у Львові вбивали Ірину Фаріон. Садиба знаходилася на вулиці Олександра Кониського, українського патріота, автора слів до пісні гімну, яку співають у всіх церквах України. Боже великий єдиний, нам Україну храни.
Таким чином, ця вулиця є одним зі своєрідних символів України. Якщо ж ця вулиця є одним із таких символів, то садиба Зеленського на цій вулиці – це символ Офісу президента Зеленського. Тим більше, що в столиці України немає якоїсь іншої споруди, яка б називалася таким прізвищем Зеленський. Крім того, погляньте на фото фасаду садиби Зеленського. Цей будинок зі свого чільного боку мав 15 вікон. Число 15 належить до тих чисел, матрицею яких є шістка, позаяк воно складається з десятки та п'ятірки, а десятка зводиться до одиниці. А тим часом саме шістка є символом Зеленського президента, він є шостим президентом, і повна дата його народження також зводиться до шістки. Це ще один збіг обставин, який вказує на те, що садиба Зеленського у Києві стала символом влади Зеленського президента. Для багатьох людей такі збіги – це випадкові дрібниці, які не вартують уваги. Проте в контексті інших кількох нібито випадкових збігів вони виглядають набагато переконливіше. 32-річний власник садиби Зеленського в жодні знаки не вірить і чудами сторічної давності, які відбувалися в Києві, абсолютно не цікавиться. Він навіть уявлення не має про те, що таке чудо колись сталося. Тож час та день для знесення будівлі вибраний ним не для того, аби насолити президенту Зеленському, а лише виходячи із обставин. Він поспішав зробити свою справу якомога швидше, допоки йому не перешкодять кияни. Для тих, хто не вірить у знаки майбутніх подій, це знесення даної садиби, всупереч протестам киян та судовому обмеженню, є просто цинічним вандалізмом і нічим більше. А для тих, хто вірить, для них такий демонтаж – це практично те ж саме, що й для давніх римлян блискавка, яка в Римі вдарила в голову статуї імператора або ж в імператорський палац. Кажучи іншими словами, якби таке сталося в давньому Римі, там би геть усі почали очікувати переміни верховної влади. І ці дві синхронні події, атентат Ірини Фаріон у Львові та знесення будівлі Зеленського в Києві, вони взаємопов'язані таким чином, що перша із них стане причиною реалізації тих подій, які символізує друга.
Коли ж це станеться, тоді усі ми разом переконаємося, що чудо відновлення позолоти куполів на Стрітенській церкві у Києві, на Львівській площі, чудо повне великого провісницького змісту, таки почало виповнюватися через 100 років, починаючи від 19 липня 2024 року, від дати двох негативних подій у Львові та у Києві. Адже всі такі народні зрушення, вони розпочинаються тоді, коли вороги України, виявляючи надмірну необережність внаслідок хибного відчуття власної майбутньої безкарності, припускаються якихось фатальних для себе помилок, а саме вдаються до екстремізму.